Жуков з номером 16 на спині та 77-й номер Андрій Ткачук. Головний тренер команди Максим Павленко та тренер Юрій Іванишин. Більш досвідченого капітану. І зараз знову Корсун, знову проти Улянюка. Зміщується в центр, пробиває і красень м'яч від Ігоря Корсуна уже на другій хвилині матчу. Ну, це той забитий м'яч, який хочеться дивитися ще і ще. І зараз у нас з вами буде така можливість. Ну і дуже легко розпочинається цей поєдинок для ураганівців. Розпочинається тим, що ось таким ось чином із лівого флангу більш туди в центр сцентрувався. І можемо згадати із київського хіта. Зараз дуже дотепна передача від Моспана на Михайла Грицину. Грицина пробиває 2023-2024. Савенко, ну тут швидше не пробивав. Таки бачимо Шутурму, бачимо Фаранюка, який просто зараз перехоплює м'яча. І ось так ось елегантно. Савенко, його вертикальна така прорізна передача на Фаранюка. Фаранюк, бити йому незручно, відкидає Фаранюк, він підхоплює м'яч. Вже там ледь не у воротарську майданчику власної команди. Факту. Ну і Шутурма. Шутурма накочує Шведу під удар. Блокується Малиновським цей постріл. Ну, команді «Кардинал Рівне», але раз по раз все-таки вони пропускають між Івано-Франківським Ураганом та рятувальником в Івано-Франківську. Ну, але моменти раз по раз виникають біля воріт Дмитра Дяченка. Можливо, зараз щось вийде вже в атаці в Кардинала Рівне. Чи побачимо ми прямий удар по воротах, чи все-таки буде якийсь розіграш. Волянюк пробиває, а тут працювати. Ну, але разом з тим потішився вдалому підсумку матчу. Масевич з м'ячем під удар Михайлу Грицині. Той підробляє під ліву ногу і робить рахунок 2-0 за 6 хвилин і 54 секунди до тайму. 2-0. Михайло Грицина робить вже двічі в гру вступав так на повну силу. Побачимо, як воно буде далі. Можливо, зараз удар у ближній голкіперський кут воріт. Ну, але не так просто Савенка. Звичайно ж, переграти. А в ураганівців трохи перепочила у нас стартова четвірка. І знову зараз ось така ось офіційна і зальними поєдинками, як чоловічими, так і жіночими, клубними в першу чергу на всеукраїнському рівні. А тим часом Михайло Грицина, здавалось би, з нічого, просто таки часу першого тайму. Михайло Грицина на 18-й хвилині робить рахунок у нас таки 3-0. Ну і для франківської команди знову протистояння із Хітом. Протистояння, яке вже таким українським класичним. Бачимо Малиновського, бачимо Сорокіна. Удар по воротах від який пробивав. Сорокін перший на підбиранні, але невдало. І зараз 1-0. Вихід від Михайла Грицини. І не зміг він переграти в цьому епізоді Дяченка. Поспішав Михайло Грицина, оскільки там лічені секунди залишались до завершення першого тайму. Велике, досить чисельне представництво столичного Хіта. Одразу 5 футзалістів. Удар по воротах. Сіріцький дістану. Ланко виводить зараз свою команду із оборонних дій в атаку. Ланко, його удар по воротах. Завершиться. Британ! Британ дуже спокійно робить рахунок у нас 4-0 після такої класної комбінації у виконанні з забитим м'ячем. Ну і для Британа це вже шостий м'яч в цьому сезоні у футболці Урагана саме в рамках чемпіонату. Скласти гідну конкуренцію в сьогоднішньому матчі франківській команді. Моспан. Моспан пробиває! Ну, Малиновський, щоправда, 2004-го. Приходько, його удар Максима Павленка і 67 набраних балів. Знову ж таки, станом на зараз Моспан. Моспан! Моспан робить рахунок 5-0. Ось і Моспан забиває в нас сьогодні, і він також піде в майданчику за підсумками сьогоднішнього матчу. На 30-й хвилині Моспан робить рахунок у нас 5-0 у команді із Рівного. Втрачає Волянюк м'яч, і Моспан в прекрасній манері оформлює дубль. Дуже елегантно перекинувши зараз десятку Кардинала Рівне. 0 стає рахунок. У нас повторюється рахунок поєдинку попереднього в рамках чемпіонату, коли Кардинал Рівне з таким же рахунком поступився на виїзді столиці у Львові із Харковом. Ну, а якраз Кардинал Рівне на власному паркеті з м'яча обіграти. Ну і в підсумку Дяченко розпочинає атаку своєї С4. Давайте згадаємо, як попередні матчі відбулись після ось цього ось удару від Миколи Грицини і цього ось доби НФК «Ураган» є акціонерне товариство «Прикарпаття Обленерго» та товариство з обмеженою відповідальністю «Прикарпаття Енерготрейд». Грати ось саме таким от чином. Не вдалося реалізувати штучну більшість підопічним Євгена Ланка. Можливо, зараз в грі 5 на 5 вдасться їм відзначитись. Так і є, і забиває у нас Сорокін. І для своєї команди в сьогоднішньому матчі 6-1. Сорокін забиває за 4 хвилини і 44 секунди до завершення. На Ткачука віддав. Ткачук.
На Британа. Знову Ткачук. Ткачук пробиває. Дяченко в раунді плей-офф. Там вони точно будуть, оскільки і найти вже не наздожене покращити свої позиції перед стартом плей-офф. Завершується, друзі, у нас поєдинок. Матч 26-го туру в рамках чемпіонату України з футзалу серед чоловічих команд Екстраліги завершується впевненою перемогою івано-франківського Урагану проти Кардинала Рівне із рахунком 6-1. Вітаємо Ураган із